Як дивовижно скрізь і просто пречудово. Останній день у жовтні. От і все. Він посилає чари й справжнє диво, чарівний свій дарунок нам несе. В природі загадково і красиво. А завтра в двір вже листопад прийде. Ще зменшить день, подовжить чорну нічку, у небо сиві хмари приведе і зробить холоднішу нашу річку. Ще місяць осені, та вже вона не та. Краси у ній так залишилось мало, і скрізь переважає пустота, хоч квітів ще повсюди є чимало. Ось оростахіс мій цвіте, цвіте і радує дрібними квіточками, і ніби він вітається із нами, вітається і каже: глянь красу, яку сьогодні я тобі несу. Дивись, милуйся, завтра ж бо не буде. Хтось буде інший, тільки вже не я. Дивись, яка краса моя. Ось жимолость іще цвіте, і аромат по саду йде. Сьогодні жовтень, завтра листопад. Ой, ніби цвіт цей якось не впопад, але ж такий чарівний аромат. А ось бруслина, ягідки яскраві, на кущику висять, мов для забави. Такі дрібненькі і такі миленькі, що вмить стає нам веселенько. А ось чудовий барбарис. Дивіться, який має лист, такий яскравий, різнобарвний, такий чудовий. А ось кизильник просто ніби горить вогнем осіннім днем.
Спірея теж розфарбувалась, в яскравий лист вона убралась. А далі бордюрчик із неї новенький. Ой, навесні буде він веселенький. Я маю надію, що він і зацвіте. Отож бо краса навесні мене жде. А поряд лаванда, новий квітничок, дрібненьких покаже вона квіточок, бускових, яскравих, духмяних таких. Я жду, не діждуся краси їх усіх. А ось ще кущик гарненький, пухироплідничок мій миленький. Під ногами листя шурхотить опале, килим із осінньої краси. Вишні, яблуні, сливи принесли ту красу мені всі. Лише ось форзиція стоїть вся в листу, вся яскрава така. Подивіться на неї, полюбуйтесь, помилуйтесь, багряним листочком її зачаруйтесь. Вкрила осоку, тим'ян і арабіс, а айстра цвіте і цвіте, мов на біс, розбавляє осінній лист. А ще ремонтантна малинка, смачненька її рожевинка. Смакую, як тільки на дачі буваю. Про неї ніколи ж бо не забуваю. Ну все, достатньо вже римувати. Почну подаруночки я діставати. Поки я була на роботі, чоловік отримав посилочку від Оленочки Онопрієнко. Вона має свій канал Олена Онопрієнко, в неї дуже чудовий садочок, багато різноманітної краси, і мені сподобався у неї міскантус. Оленочка вирішила зі мною ним поділитись, за що я їй дуже вдячна. Хто ще не підписаний на її канал, зайдіть, подивіться, і ви отримаєте багато цікавого і корисного для себе. У Оленочки дуже гарний сад. І ще один канал «Життя навколо краси». Пані Світлана також з Київщини, як і Олена, але її подарунок був для мене взагалі дуже великою несподіванкою. Якщо з Оленочкою ми домовлялись про подаруночки, про обмін, так би мовити, то пані Світлана вирішила просто сама обдарувати мене такими чудовими квітами, які вона має. В неї дуже багато різних гарних квітів. Хто ще не був у неї на каналі, зайдіть, подивіться, і ви побачите дуже багато різних квітів. У неї велика колекція різноманітної краси. Вона має гейхери, велику колекцію, якою і вирішила зо мною поділитись, і навіть оплатила доставочку цього подаруночка. Дивіться, як дбайливо кожна рослинка загорнута у такі тубуси, і кожна рослинка була підписана. Всі гейхери у горшечках, і на кожному горшечку є назва сорту. 7 гейхер. Здивуванню моєму не було меж. Я запитала, чим я можу віддячити, і пані Світлана сказала, що їй подобається, коли я читаю поезію і оповідання, і щоб я робила це надалі, а вона буде слухати. Дякую, пані Світлана, за такий чудовий подарунок. Ми живемо, щоб добро творити. Для цього люди і прийшли у світ, щоб світ любити і щоб чесно жити. І це з дитинства зрозуміти слід. Бо в доброті у всіх нас є потреба, вона лиш окриляє серце нам. Тоді, щасливі, летимо до неба і радіємо удачам, відкриттям, бо й добре слово людям серце гріє, а щирі вчинки радість всім несуть. Лиш доброта завжди дає надію, у ній одній щасливо всі живуть. Тому у серце добрість набирайте, щоб аж вона лилася через край, і людям від душі це роздавайте, тоді життя в нас буде справжній рай. Лиш доброта нам може серце гріти і розбудити все найкраще в нас. Лиш добрість вміє совість розбудити.
Кожна ось так загорнута, і на кожній є назва сорту.
І це життям доведено не раз.
Дякую, пані Світланочка, за такий неочікуваний подарунок. Добро примножується. Гейхера Purple Petticoats, пурпурний вальс. Дивіться, який чудовий кущик. Таке листячко в неї гарненьке, вона немов одіта в мережевне платтячко таке. Виворітка темно-бордова, такий насичений колір. Дуже гарний пишний кущик. Гейхера World Cafe Arabica. Дивіться, яке гарне листя таке з рожевим відтінком, такі прожилки контрастні. Дуже гарне листячко, яскравий такий колір має. Пані Світлана сказала, щоб два менших кущики я залишила на дорощування. І ось ще один кущик Пінот Біанко. Гейхера, яка змінює колір протягом сезону, має, як ви бачите, таке блідо-зеленого кольору з яскравими прожилками. Гейхера Марон Блаш має таке цікаве забарвлення, рожево-бордове листя з такими червонуватими прожилками. Виворітка листочка бордового забарвлення. Слідуюча гейхерела Гаунсмок, також відома як револьверний дим. Вона змінює колір протягом усього сезону від рожево-коричневого відтінку до сріблясто-сірого з темними прожилками. Гейхера Рекс Пьорпл або королівський пурпур. Це великий сорт, що швидко росте з таким бархатистим, злегка кучерявим листячком глибокого насиченого кольору. Гейхера чудово почувається як на сонці, так і в напівтіні. Гейхера Чері Кола, вишнева кола. Сонцестійка гейхера має таке вишнево-червоне яскраве листячко, дуже гарне, мені дуже подобається. Заходьте на канал дівчаток, підписуйтесь, хто ще не підписався, і я впевнена, що ви знайдете багато цікавого і корисного для себе. Посилання на їх канал я дам під цим відео.
На дворі такий вітер, що просто жах. Поки нема дощику, буду висаджувати рослинки. Ось
поділила ці міскантуси. З одного вийшло два і з другого два. Тепер буду сюди на низ.
Додам щебню для дренажу, попіл і пісок. І все змішаю із ґрунтом, в якому будуть рости міскантуси. А ще добре все пролью розчином антихрущ, тому що це така ділянка, тут я бачила багато личинок хруща. Потім все зверху ще раз пролью і гарно замульчую. Отож ще раз повторю, що ці два кущика міскантуса я поділила і в мене вийшло 4. По бокам висадила два міскантуса зібріна і посередині меншого розміру міскантуси. Назву не знаю, запитаю у Оленочки.
І так кожну яму. Тепер пролью тут і от хруща. Потім ще більше води налью. Зараз поки що тут от хруща. І розбавлю тією землею, в якій воно буде. Ось так. Ось так у рядочок висадила я подаруночок Оленочки Онопрієнко міскантуси. Замульчувала їх. І тепер вони у мене тут. Накрапає дощик.
Подивіться, яке небо так затягнуло, моросить дощик, але я роблю свою справу. <laughs>
Пенісетум, а там міскантуси.
На дворі такий вітер і дощ іде, але мені потрібно було висадити всі подаруночки. Ось тут під горіхом було дуже багато листя. Мені потрібно його було спочатку прибрати, а потім висадити всі гейхери, які я отримала від пані Світлани. Дощ то припускається, то стишується, але я задоволена, що виконала все, що запланувала. Висадила 5 гейхер, дві мене попередила пані Світлана, щоб я їх залишила собі на дорощування, що я і зробила. А ось цих красунечок я висадила скрізь тут на квітничок, де в мене горіх і де в мене тіньовий квітничок, на якому гейхери, хости. І ось такі красунечки тепер будуть радувати мене своєю красою. Я безмежно вдячна пані Світлані за цей щедрий подарунок. При посадці я також додала дренаж, пісок і пролила від хруща, від личинки хруща.
Пінот Бланк.
Дощик пройшов, виглянуло сонечко, і я раділа тому, що я справилася з усією роботою, яку запланувала. Навіть розсадила сьогодні чемерники, які у мене із сіянців уже другий рік, і я їх також розсадила. Ось братки тішать мене своєю неймовірною красою. Особливо вона привертає свою увагу зараз, в останній день жовтня. Дивіться, як гарно виглядає копитень європейський і жимолость варієгатна шапкова. Ну і, звісно, гейхери. Ще ось одна хоста залишилась, а всі інші уже листя пожухло, і я його прибрала із квітничків. Ще цього дня я зробила також дуже велику роботу, яку раніше запланувала.
Ось такий чесничок, свій домашній. Не знаю, який тут сорт, тому що ми брали раніше і сорт Любаша. Вибрала гарні зубчики. Чоловік їх Обробив в марганцівці, в розчині марганцівки. Обсушив, тепер я буду висаджувати. Ось так підготувала рядочки.
Грядка в мене була приготовлена заздалегідь. Я внесла була сюди перегній і попіл. А тепер ось так я посадила 10 довгих рядочків і 5 коротеньких.
Ось таким пузиком на північ, а цим гостреньким на південь. Ось так.
Не знаю, чи має велике значення отей північ і південь, але ось брала такі великі зубчики, які я брала із крайніх, а не зсередини.
Здоровенні зубчики гарненькі. Саджаємо.
Зубчики дуже гарні, величенькі. І ось так таку роботу я сьогодні зробила. Крім того, що я сьогодні саджаю часник під зиму, я ще буду висаджувати однозубки. Що це за однозубки? Я омолоджую часничок. Я беру насіннячко із часника. Знаєте, ось такі бульбочки залишаються на стрілках часника. Потім я його висіяла минулого року під осінь, а цього року навесні я викопала. І в мене уже вони підросли і вийшли такі однозубки. Ось бачите, я часничок уже посадила, зарівняла всі рядочки, а тепер буду займатися однозубками.
Однозубки. Однозубки. Зараз буду сюди саджати. 5 годин, а вже <laughs> темно. А я буду садити. Ой, такі. Так. Це сіяла часник. Виросли такі однозубки. Потім я їх викопала. Тепер посажу. Це так обновлюю часник, що називається. Ой, не бачу вже нічого. Под фонарик. Ой, анекдот. Так і работай.
І так далі буду. Посажу, потім покажу. Темно, а я отак посадила однозубки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. На 10 не хватило, два. Щось ще посію. Оце так. Все, зараз загребу і йду в хату. Все, загребла. А вранці побачимо, що я тут нагребла. Уже місяць. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить. Ой, всім тихої, спокійної ночі.
14 532 кроки находила за день. Ви подивіться на це небо, на це неймовірне небо. Як я люблю роздивлятись на небо. Такі хмаринки біжать. Зараз так гарно.
Тут два рядочки. Оце в кінці, тут, де я сіяла, зубки садила з часнику, залишилось. Я тут розложила помідори. Побачу, чи буде навесні самосів, чи ні. Експеримент. Хоча на городі самосів є. Так.
Як на мене, то я зробила дуже багато роботи за ці дні. Висадила всі рослинки, які мені були подаровані, посадила часник, однозубки і ось замульчувала повністю цю територію, яка на глинищі, де у мене хвойники, де у мене молодила і пенісетум міскантуси від Оленочки. Дивіться, цього дня, як і минулого, небо таке, і то дощ, то сонечко, але я справилась з усім. І тепер маю надію, що всім рослинкам тут так сподобається. Все мені тут так гарненько виглядає. Як вам? Напишіть мені в коментарях. Я вже казала, що у нас за городом ось ліс. Бачите? Город закінчується і відразу ліс, досить недалеко. При бажанні можна хоч кожного дня ходити до лісу, аби була така можливість і гарна погода, що чоловік і зробив. Ось він назбирав грибочків. Він у мене грибник, хто зі мною давно, той знає. Таке також асорті.
І ще дивіться, хто не знає, гливи. Ось на дереві, яке було зрізане, ростуть, дивіться, як багато глив. Молоденькі гливи, дуже смачні гриби. І цього разу, після того, як я натомилась, так багато роботи зробила, чоловік прийшов і приніс грибочки. Бачите, які молоденькі, гарнесенькі, хоч бери і ходи в ліс <laughs> з драбиною, щоб зібрати гриби. Вони тут досить високо на дереві. І ось він уже підготував гриби всі, які він знайшов, і приготував смачний обід. А день був то дощ, то сонечко, і ось знову пішов дощик, але я вже все заплановане, дякувати Богу, зробила. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Зичу всім міцного здоров'я і мирного неба над головою. Буду вдячна за підписку, вподобайки і коментарі.